Що, якби я сказав вам, що існує межа між життям і смертю, де душі бачать майбутнє, що жінка, яка провела 77 годин під завалами без води, без повітря, на порозі смерті, повернулася з точними датами подій, які ще не сталися, і що все, абсолютно все, що вона розповіла, починає збуватися? Друзі, це не містична казка. Це реальна історія, яка сталася в березні 2025 року. Історія, яка змінила моє життя і змінить ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Бо те, що ця жінка побачила на межі, дасть вам те, чого так не вистачає зараз. Конкретну надію з точними датами. Мене звати Олег, я рятувальник з Донецької області. 3 роки працюю на розбиранні завалів після обстрілів. Бачив сотні тіл, десятки врятованих, тисячі сліз. Думав, що мене вже нічим не здивуєш, що я знаю все про межі людської витривалості, про те, скільки може витримати тіло і душа. Але 15 березня 2025 року я зрозумів, що не знаю нічого. Того дня прилетіла ракета в житловий будинок у нашому місті. Дев'ятиповерхівка, звичайна радянська коробка, де жили прості люди – пенсіонери, сім'ї з дітьми, працівники заводу. Ракета влучила о 5 ранку, коли всі спали. Коли ми приїхали, будинок більше не існував. Замість нього гора бетону, арматури, уламків життів. Дим, пил, крики тих, хто вижив у сусідніх під'їздах. І тиша там, де був центральний під'їзд. Страшна, абсолютна тиша. Перші 2 доби ми працювали майже без зупинок. Витягли сімох живих, 23 тіла. А потім здавалося, що все, що більше нікого немає. Техніка показувала порожнечу, собаки не реагували. Командир уже готував наказ згортати операцію. Але на третій день, о 7 вечора, сталося диво. Новий прилад, який нам привезли волонтери з Німеччини, вловив слабкий сигнал. Серцебиття. Дуже слабке, майже невловиме, але воно було. Глибина 6 метрів під завалами, три перекриття, тонни бетону, і хтось там живий. Ми працювали всю ніч, обережно, сантиметр за сантиметром, бо одне невірне рух, і все обвалиться остаточно. Руки тряслися від втоми, але ми не зупинялися, бо знали: там людина. Вже понад 70 годин без води, без повітря, в холоді і темряві. О 4 ранку, на 77-й годині з моменту удару, ми пробили останній шар бетону і побачили її. Жінка лежала в маленькій порожнині, яку створили дві балки, що впали навхрест, простір розміром з труну. Вона була присипана пилом, кров на обличчі, ліва нога під уламком, очі заплющені. «Вона мертва», – прошепотів Сашко, мій напарник. Але я наблизив ліхтарик і побачив: груди рухаються, ледь помітно, але рухаються. Вона жива, жива.
Ми працювали як божевільні, обережно звільнили ногу, зафіксували шию, почали витягати. І саме тоді, коли я тримав її під плечі, вона відкрила очі і подивилася прямо на мене. «Олеже», – прошепотіла вона хрипким голосом, – «я знала, що ти прийдеш. Я бачила тебе згори, бачила, як ти копаєш. Дякую». Мене пройняв холод. Звідки вона знає моє ім'я? Ми ніколи не зустрічалися, на мені немає бейджа. І що вона мала на увазі, бачила згори? Ми підняли її на поверхню. Медики кинулися до неї, але один із лікарів, досвідчений військовий хірург, подивився на мене з нерозумінням. Вона не повинна бути жива. 77 годин без води, з такими травмами, в такому холоді. Це медично неможливо. Її забрали в лікарню, а я стояв біля завалів, дивився на цю гору смерті і не міг зрозуміти, як вона вижила і звідки знала моє ім'я. Тиждень я не міг про це забути. Вночі прокидався, згадував її погляд, її слова. «Бачила тебе згори». Що це означало? Нарешті не витримав. Дізнався, в якій лікарні вона лежить, і поїхав. Її звали Тетяна Миколаївна Шевченко, 42 роки. Вчителька української літератури, вдова, чоловік загинув на фронті рік тому. Жила сама, діти виїхали за кордон після початку війни. Коли я зайшов у палату, вона сиділа на ліжку. Виглядала дивовижно добре, як для людини, яка тиждень тому була на порозі смерті. Обличчя свіже, очі ясні, тільки нога в гіпсі і кілька синців. «Олеже», – усміхнулася вона, коли побачила мене, – «я знала, що ти прийдеш. Сідай». Я сів на стілець біля ліжка. «Тетяно Миколаївно, я мушу запитати, звідки ви знали моє ім'я тоді, під завалами?» Вона подивилася на мене довго, вивчаючи. Потім тихо сказала: «Тому що я бачила тебе не тільки знизу, я бачила тебе згори, з того місця, де я була». Якого місця? Межі, місця між життям і смертю. Там, куди йдуть душі, перш ніж прийняти рішення, залишитися чи повернутися. Я мовчав. Вона продовжила. «Ти думаєш, я 77 годин провела під завалами свідомо? Ні, Олеже. Перші 12 годин я боролася, молилася, плакала, кричала, хоча мене ніхто не чув. Відчувала, як тіло слабне, як холод заповнює кістки. Наступні 12 годин я просто лежала, біль став таким сильним, що мозок його відключив. Я більше нічого не відчувала, тільки думала про чоловіка, про дітей, про все, що не встигла зробити. А потім десь на 25-й годині я відчула, як щось змінюється, тіло стало легким, біль зник, і раптом я вже не була під завалами». Вона замовкла, дивлячись у вікно. Я чекав. Я була в іншому місці, не на небі, не в пеклі, це важко описати словами. Уяви собі, Простір, де немає часу, де все відбувається одночасно: минуле, теперішнє, майбутнє, де ти бачиш не очима, а всім своїм єством. Там був світлий туман, не сліпучий, а м'який, теплий. І в цьому тумані фігури, три фігури в білому, які випромінювали любов, не людську любов, а щось більше, всеохоплююче. Вони не говорили словами, але я розуміла кожну думку. Перше, що вони сказали: «Тетяно, ти на межі, твоє тіло вмирає, але ти можеш вибрати». Я слухав, забувши про все. У палаті було тихо, тільки годинник цокав на стіні. Я запитала, які у мене вибори. Вони відповіли: «Можеш піти далі, там твій чоловік, твої батьки, спокій, або можеш повернутися. Але якщо повернешся, маєш донести послання». Яке послання? Тетяна подивилася мені в очі. Про те, що станеться з Україною. Про те, коли закінчиться війна. Про події, які ще не відбулися, але вже написані. Вони показали мені, як це назвати, книгу, сувій. Це було схоже на розгорнуте полотно, тільки замість малюнків там були живі сцени. Я бачила майбутнє так, ніби воно вже сталося. Мої руки тремтіли. Я дістав телефон. «Можна я запишу?» Вона кивнула. «Саме для цього я й розповідаю». Перше, що мені показали, почала Тетяна, це грудень 2025 року. Зима, сніг. Я бачила велику залу, де сидять дипломати. І раптом один із них встає, представник країни, від якої ми не чекали підтримки. Він оголошує, що його держава повністю стає на бік України. Не на словах, а на ділі. Передає нам зброю, яка змінює все. Яка країна? Я не бачила прапора чітко, але щось на Близькому Сході чи Азії, країна, яку вважали нейтральною. Вона продовжила. Грудень буде переломним. Я бачила, як на складах розпаковують ящики з новою зброєю. Військові дивляться на це з недовірою, а потім з надією. Це не ракети, не танки, щось інше, щось, що дає перевагу. Січень 2026 року. Тетяна закрила очі, ніби знову бачила ту картину. Вони назвали це «Великий мороз». Я бачила поля, засипані снігом. Термометр показує мінус 30. І я бачила ворожі колони, що застрягли. Не від наших ударів, від холоду і хаосу. Їхня логістика руйнується, паливо замерзає, солдати відмовляються йти вперед. А наші, підготовлені, екіповані, починають наступ. Повільний, методичний, невблаганний. Я записував кожне слово. Серце билося так, що здавалося його чути в тиші палати. Лютий 2026 року. Голос Тетяни став сильнішим. Я бачила визволення великого міста. Не можу сказати точно якого. То Маріуполь, то Мелітополь. Але я чітко бачила, як наші солдати входять, а люди виходять з підвалів. Плачуть, обіймаються, не вірять. Я бачила один момент так ясно, що досі пам'ятаю кожну деталь. Стара бабуся стоїть на порозі зруйнованого будинку. До неї підходить наш боєць, молодий хлопець. Він знімає шолом, і вона бачить його обличчя. «Синку», – каже вона, – «ти схожий на мого онука. Він загинув тут, рік тому».
Боєць стає навколішки й каже: «Бабусю, він не даремно, ми повернули його місто». Тетяна витерла сльози. Цей момент – початок перелому, не військового, а морального, коли ворог зрозуміє, що програв не техніці, а духу. Березень 2026-го. Вона говорила швидше, ніби прагнула виговорити все, поки не забула. Прискорення. Я бачила карту, де наші стрілки рухаються так швидко, що аналітики не встигають оновлювати дані. Звільнення йде на трьох напрямках одночасно. Запорізька область повертається майже повністю. Азовське море стає нашим знову. Я бачила кораблі з українськими прапорами, які заходять у Бердянськ, Маріуполь. А квітень... Тетяна замовкла, обличчя просвітліло. Квітень 2026 року, на Великдень, я бачила знамення. Яке знамення? Над Києвом з'являється світло, не північне сяйво, не від снарядів, просто світло, яке виходить ніби з самого неба, форми хреста, але м'якого, теплого. Воно видиме по всій країні. Хтось каже, що то природне явище, хтось, що знак Божий. Але найважливіше, того дня по всій Україні одночасно дзвонять церковні дзвони о 6 ранку. Ніхто не домовлявся, ніхто не планував. Просто дзвонарі в сотнях церков відчувають поклик і дзвонять. І в цьому дзвоні повідомлення. Перемога близько. Я слухав, і волосся ставало дибки. Не тому, що не вірив, а тому, що якось усередині відчував – це правда. «Тетяно Миколаївно», – запитав я, – «а як вони вам це показували? Ви просто бачили картинки?» Вона похитала головою. «Ні, це було більше. Я не просто бачила, я відчувала. Коли мені показували визволення міста, я відчувала радість тих людей. Коли показували морози в січні, я відчувала холод і відчай ворожих солдатів. Я була там, розумієш? І найстрашніше, я бачила не тільки перемоги, я бачила жертви, біль, ще смерті попереду. Вони не приховували це, сказали, шлях до світла веде через темряву, але світло переможе». Вона взяла ковток води, продовжила. Вони показали мені ще щось про тебе. Я здригнувся. Про мене? Так, показали, як ти під завалами. Бачила твоє обличчя, твої руки, що розбирають бетон. Бачила, як ти втомлений, але не здаєшся. І сказали, це той, хто витягне тебе. Він має почути твої слова, бо він провідник. Провідник? Чого? Надії. Ти рятуєш тіла, Олеже, але тепер маєш рятувати душі через слова, які я тобі передаю. Я мовчав, не знаючи, що відповісти. Тетяна встала, підійшла до вікна, кульгаючи, спираючись на милиці. Вони показали мені ще багато про те, що буде після війни. Але найважливіше, що я мушу сказати зараз. Ми на фінішній прямій. Ці 6 місяців, що залишилися до кінця 2025 року, будуть найважчими. Ворог б'ється у конвульсіях. Буде ще багато ракет, ще багато смертей. Але з січня 2026-го все змінюється. Необоротно. Вона повернулася до мене. Я знаю, ти думаєш, як десь під завалами жінка може знати таке? Раціонально це неможливо. Але я тобі скажу ще щось, що тебе переконає.
Твій командир, Валерій Петрович. Він загинув у 2023 році під час розбирання завалів у Бахмуті. Його завалило балкою. Ти бачив, як це сталося, і досі не можеш пробачити собі, що не встиг його врятувати. Кров відлила від обличчя. Я ніколи, нікому не розповідав про це. Це був мій особистий жах, моя травма. Звідки ви? Він був там, на межі. Я бачила його, він передав мені слова для тебе. Не винен ти, Олеже. Мій час прийшов, але ти маєш жити і рятувати інших. Продовжуй. Я заплакав. Просто сів і заплакав, не соромлячись. Усі ці 2 роки я ніс цей тягар, цю провину. І ось зараз, від незнайомої жінки, яка була на порозі смерті, я почув звільнення. Тетяна підійшла, поклала руку мені на плече. Межа тонша, ніж ми думаємо. Ті, хто пішов, не зникли. Вони там, вони дивляться, вони допомагають. І війна ведеться не тільки тут, на землі. Вона ведеться і там, у духовному світі. І там ми вже перемогли. Наступні години ми говорили без зупинки. Тетяна розповідала все, що їй показали. Я записував, ставив запитання, намагався зрозуміти. Травень 2026 року, казала вона, я бачила великий парад у Києві, не військовий парад, а парад народу. Люди йдуть вулицями з квітами, з прапорами, військові, цивільні, старі, молоді, усі разом. І над ними літають птахи, тисячі птахів, які прилетіли ніоткіля. Червень 2026-го. Повертаються біженці. Я бачила поїзди, автобуси, машини, що везуть людей додому. Хтось їде до цілих будинків, хтось до руїн. Але всі їдуть, бо знають, це вже безпечно. Липень, почнеться відбудова, але незвичайна. Я бачила, як будують нові міста, не схожі на старі, екологічні, розумні, красиві. Ніби Україна використовує трагедію, щоб народитися заново. Вона розповідала про економічне диво, яке настане, про інвестиції, які поллються потоком, про українців, які повернуться з усього світу, привозячи знання, гроші, досвід. Але найголовніше, сказала Тетяна, дивлячись мені в очі, не економіка, не будинки, головне – люди. Я бачила, як змінюються серця, як ті, хто пройшов через війну, стають іншими, добрішими, мудрішими, сильнішими. Україна стане прикладом для світу, не силою зброї, а силою духу. Інші країни приходитимуть до нас вчитися, як пережити трагедію і не втратити людяність, як простити і не забути, як будувати майбутнє на руїнах минулого. А що з Донбасом? Запитав я. З Кримом? Тетяна задумалася. Донбас повертається в 2026-му, поступово, місто за містом. Я не бачила великих боїв там, радше відступ, масовий, хаотичний. А Крим?
Крим особливий. Він повернеться в 2027-му. Я бачила це нечітко, ніби через туман, але бачила прапор над Херсонесом, над Ай-Петрі, над Севастополем. Бачила, як кримськотатарський прапор піднімається разом з українським. Бачила сльози радості. Я записував усе, намагаючись не пропустити жодної деталі. «Олеже», – сказала Тетяна серйозно, – «я розумію, як це звучить. Божевільна жінка, яка начебто побувала між світами, розповідає про майбутнє. Ти можеш мені не вірити, більшість не повірять. Але я скажу тобі ще дещо. Через 2 тижні, 28 листопада 2025 року, станеться подія на фронті, біля Часового Яру. Наші зайдуть у місто з південного боку. Це буде несподівано для всіх. І для наших аналітиків, і для ворога. Запиши цю дату. А коли це станеться, згадай мої слова про інше». Вона дала мені аркуш паперу. «Тут я записала основні дати. Бережи це. І коли вони почнуть збуватися, розкажи людям, бо люди мають знати: є план, є майбутнє, є надія». Я поїхав додому приголомшений. 2 тижні жив у напрузі, чекаючи 28 листопада. Стежив за новинами, за картами фронту. І 28 листопада прийшла новина. Українські сили зайшли в Часовий Яр з південного боку. Несподівано для всіх. Експерти не могли пояснити, як це сталося так швидко. Я сидів перед телевізором і плакав. Перше пророцтво збулося. Точна дата, точна подія, точні деталі. Наступного дня я поїхав до Тетяни знову. Вона зустріла мене усмішкою. «Бачив? Бачив. Як ви могли знати?» Я ж казала, мені показали. І це лише початок. Грудень принесе більше підтверджень, а в січні все прискориться. Ми сиділи, і вона розповідала більше. «Знаєш, що найважче було на межі? Вирішувати, повертатися чи ні. Там так спокійно, так тепло. Немає болю, немає страху. Твій чоловік обіймав мене, казав: залишайся. Батьки стояли поруч, усміхалися. Але ті три фігури в білому сказали: якщо підеш, зрадиш обіцянку. Якщо повернешся, пройдеш через біль, але даси надію мільйонам». І я вибрала повернутися. Коли я прийняла рішення, вони поклали руки мені на голову, і я відчула, як щось входить у мене. Знання, розуміння, бачення. Вони наче завантажили в мою душу файл з інформацією про майбутнє. А потім я почула голоси. Твій голос, Олеже. Тримайся, ми витягнемо тебе. І я зрозуміла: час повертатися. Відчула, як душа знову входить у тіло. Біль повернувся миттєво. Холод, темрява, важкість. Але я вже знала: мене врятують, бо я бачила це. Тетяна встала, підійшла до столика, взяла зошит. «Я все записую. Кожну ніч мені сняться нові деталі, ніби вони поступово віддають мені інформацію, щоб я не перевантажилася». Вона відкрила зошит, і я побачив сторінки, заповнені текстом, малюнками, схемами. «Ось дивись. Це про внутрішні зміни в Росії. Я бачила, як у лютому 2026-го там починається щось незворотне. Не революція, не бунт, просто масове пробудження.
Люди виходять на вулиці не з вимогами, а з мовчанням. Стоять годинами, тисячі, мільйони. І влада не знає, що робити, бо не можна стріляти в тих, хто просто стоїть. Вона перегорнула сторінку. А це про дітей. Я бачила покоління, яке народиться після війни. Особливе покоління. У них буде дар відчувати брехню. Вони не зможуть обманювати і не дозволять обманювати себе. Це змінить політику, бізнес, усе суспільство. Я записував, фотографував сторінки її зошита і раптом запитав: «А ви, що з вами буде?» Тетяна усміхнулася сумно. «Я не знаю. Вони не показали мого особистого майбутнього. Тільки сказали: ти донесеш послання, а далі твій вибір. Можливо, я просто житиму звичайним життям. Або, можливо, повернуся туди швидше, ніж планувала. Але це не важливо. Важливе те, що люди почують, що хоч один, хоч 10, хоч тисяча повірять і тримаються, бо найстрашніше зараз не ракети, не холод, не втома, найстрашніше – зневіра». Вона закрила зошит. Коли люди втрачають віру, вони здаються. А коли є конкретна дата, конкретна надія, вони тримаються. Ось для цього я й повернулася. Наступні тижні я зустрічався з Тетяною регулярно. Вона розповідала нові деталі, які приходили у снах. Я записував усе, перевіряв, що можна було перевірити. Її прогноз про грудень справдився. Несподівана країна оголосила підтримку України. Не та, яку вона передбачала точно, але з того регіону. Її слова про погоду збулися. Метеорологи прогнозували найхолоднішу зиму за останні 30 років. Дрібні деталі, які вона згадувала, перестановки в командуванні, політичні зміни, почали підтверджуватися одна за одною. І я зрозумів, це не збіги. Це дійсно знання з того місця, де час нелінійний, де минуле, теперішнє і майбутнє існують одночасно. Одного разу я запитав Тетяну: а інші, ті, кого ми витягли з-під завалів, вони теж щось бачили? Вона похитала головою. Ні, я питала, вони нічого не пам'ятають. Тільки темряву, біль, страх. Я єдина, хто пішов на межу і повернувся з пам'яттю. Чому саме я, не знаю. Можливо, тому що мій чоловік там. Можливо, тому що я вчителька і вмію передавати знання. Або просто тому, що так було потрібно. Лікарі не могли пояснити її одужання. Один із них, професор з Києва, приїхав спеціально, щоб обстежити її. Це медична аномалія. Її травми повинні були призвести до смерті за 48 годин максимум. Вона протрималася 77, без води, при температурі близько нуля, з відкритим переломом. Це неможливо. Але ще більша аномалія – швидкість відновлення. За 2 тижні вона відновилася так, як інші за півроку, ніби її організм працює на прискоренні. Професор подивився на мене. Я атеїст, не вірю в Бога, чудеса, потойбічне. Але тут немає наукового пояснення. Вона або мутант, або її справді щось тримало живою. Тетяна сміялася, коли я розповів їй це.
«Нехай думає, що хоче. Я знаю правду. Мене тримала не моя сила, а їхня воля, бо послання має бути доставлене». Грудень минав. Новини підтверджували все більше з того, що казала Тетяна. Ворожа логістика дійсно провалювалася. Морози били рекорди. Наші готувалися до зимового наступу, а потім прийшов Новий рік. І 3 січня 2026 року Тетяна зателефонувала мені вночі. «Олеже, прийди. Сьогодні мені показали щось важливе». Я приїхав вранці. Вона сиділа на ліжку, бліда, з лихоманковим блиском в очах. Вони були тут, цієї ночі, ті самі три фігури, прийшли знову. Що вони сказали? Що січень буде переломним, що 15 січня почнеться те, про що я розповідала: великий мороз, наступ, визволення. Вони показали конкретні міста, дати, я все записала. Вона дала мені кілька аркушів. «Візьми, зберігай. А коли це станеться, розкажи світу, бо тоді всі повірять». Я взяв аркуші, подивився, там були детальні описи подій на найближчі місяці, з датами, місцями, навіть іменами деяких людей. «Тетяно Миколаївно, ви розумієте, що якщо я це опублікую, вас назвуть божевільною?» Вона усміхнулася. «Нехай називають. Я вже померла і воскресла. Що мені ще може статися? А от людям потрібна надія. І якщо мої слова дадуть її хоч одній душі, значить, я недаремно повернулася». Зараз, коли я записую це, на дворі 10 січня 2026 року. До дати, яку назвала Тетяна, залишилося 5 днів. Я не знаю, що станеться. Може, нічого. Може, вона помилилася, або все це плід травмованої свідомості. Але всередині, глибоко всередині, я знаю, вона права. Занадто багато співпадінь, занадто багато точних деталей. Це не можна пояснити випадковістю. І якщо 15 січня станеться те, про що вона казала, я розповім світу всю історію, покажу її записи, дати, передбачення, дам людям те, що так потрібно. Доказ, що є план, є майбутнє, є світло в кінці тунелю. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для лайків чи переглядів. Я розповідаю, бо має право знати правду. Жінка померла під завалами і повернулася з посланням. Послання про нашу перемогу. Можете вірити, можете сміятися. Але запам'ятайте дату – 15 січня 2026 року. І якщо того дня щось станеться, пригадайте ці слова. Тетяна сказала мені на прощання останньою: «Межа – це не кінець, Олеже, це двері. І вони відкриваються в обидва боки. Ті, хто пішов, дивляться на нас, моляться за нас, допомагають нам. Ми не самі в цій війні. І перемога вже є. Вона існує там, на межі, в майбутньому. Нам просто треба дійти до неї. Крок за кроком, день за днем. І ми дійдемо. Підписуйтеся на канал. Через тиждень я повернуся з новим відео. Або з підтвердженням пророцтва Тетяни, або з визнанням, що помилився. Але я вірю, підтвердження буде. Поділіться цим з тими, кому важко, з тими, хто втратив надію. Хай знають, хтось побував там, де ми всі опинимося колись, і повернувся з вісткою.
Ми переможемо. До зустрічі в новій Україні, тій, яку побачила Тетяна на межі між світами. Слава Україні! Слава тим, хто вірить, слава тим, хто тримається, і вічна пам'ять тим, хто залишився там, на межі, але дивиться на нас звідти. 77 годин між життям і смертю. 77 годин, які змінили все. Вірю, знаю, чекаю.